Другий тур відбувся у першості ВЮБЛ поміж дівчат двохтисячного року народження. Група "Б", до складу якої входять Одеська СДЮШОР імені Бориса Літвака, Білгород-Дністровський Тірас, Дніпропетровська СДЮШОР п'ять та ДЮСШ з Бердянську, офіційно проводила тур у Білгороді-Дністровському. Але місцем зустрічі господарі змагань з клубу Тірас обрали спортивний зал Одеського морського університету. У перший день дванадцятого грудня особливу увагу глядачів привернула зустріч старих друзів-суперників дівчат з Одеси та Білгороду-Дністровського. Зайвий раз нагадаємо, що ці дві команди утворили своєрідну збірну Одещини, яка бере участь у змаганнях Європейської юнацької баскетбольної ліги у віковій категорії до шістнадцяти років. Вихованки тренерів Лідії Канцлер та Михайла Мельникова вже здобули свої перші перемоги на європейській арені та набуваються безцінного досвіду у матчах зі своїми однолітками з найсильніших шкіл Європи. Зрозуміло, що усі очікували запеклого та напруженого двобою, але серйозної боротьби у цій грі, на жаль, не вийшло. У зв'язку з численними травмами та хворобами гравців Тірас привіз до Одеси усього шість дієздатних виконавців. Як наслідок, вже першу чверть одеситки виграли цілком впевнено дев'ятнадцять десять. У другій, щоправда, номінальні господарі майданчику зібрали останні сили та зіграли у нічию шістнадцять шістнадцять. Втім, навіть велика перерва не допомогла дівчатам з Білгороду-Дністровського відновитись сповна. Та надалі відрив одеситок почав стрімко збільшуватись. Незадовго до фінальної сирени підопічні Михайла Мельникова не тільки втомилися, але ще й перебрали фолів. Таким чином, Тірас догравав зустріч вже у чотирьох. Та у підсумку команда Одеської СДЮШОР імені Бориса Літвака здобула перемогу з рахунком сімдесят сім п'ятдесят.
Я довольна своими девчонками, они выполнили задание. Есть мелкие недочеты, но в общем и целом задание на игру было выполнено.
Ставилась ли задача добиться какого-то счета вообще вот в концовке?
Нет, нет, задача не ставилась добиться счета, задача ставилась победить, но с определенными э, тактическими разработками, что мы и сделали.
Насколько вам помогает сейчас в игре участие ваших девочек на Европейской юношеской лиге?
Очень помогает. Колоссальный опыт, который мы получаем там, он неоценим.
Вы сегодня использовали своих запасных, как бы вот девочек, которые не в основе?
Я использовала немножко новенькую девочку из Николаева, которая сейчас будет играть за нас. И некоторые тактические моменты мы готовили, но не использовали. Они не понадобились нам, слава богу. Приберегли их для следующего случая.
У інших матчах другого туру усі три перемоги здобули дівчата з Дніпропетровської СДЮШОР п'ять. Найбільш важким та принциповим для команди з Дніпропетровська видався двобій з одеситками. Вихованки Лідії Канцлер після перемоги над Тірасом розслабились, не зуміли повноцінно налаштуватись на гру та були покарані за самовпевненість. Як наслідок, команда зі СДЮШОР п'ять перемогла одеситок з рахунком шістдесят п'ятдесят сім. Одна перемога на рахунку Бердянської ДЮСШ.
Тірас програв усі три зустрічі. Після двох турів по одинадцять очок набрали команди з Одеської ДЮСШОР імені Бориса Літвака та Дніпропетровської ДЮСШОР п'ять. По сім пунктів набрали ДЮСШ з Бердянську та Білгород-Дністровський Тірас. Третій тур має відбутися з двадцятого по двадцять друге лютого у Дніпропетровську, четвертий з двадцятого по двадцять друге березня у Бердянську.